Сьогодні двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з розвитку мовлення. Тема заняття – складання описової розповіді за опорними словами «Прийшла весна». Доброго ранку, малята! Рада вас всіх бачити. Діти, до нас сьогодні в гості завітало ось таке чудове сонечко. Подивіться, яке воно. Якими словами ми можемо назвати наше сонечко? Яке воно? Правильно, тепленьке, веселе, усміхнене, яскраве. Своїми промінцями сонечко коснулось бурульки, вона почала танути і згодом зовсім зникла. Подивіться, хто ще до нас в гості завітав. Це струмочок. Діти, як проснувся струмочок від зимового сну? Як ви гадаєте? Правильно, сонечко пригріло лід, нагріло його, він розтанув і утворився струмочок. А якими словами ми ще можемо назвати струмочок? Який він? Подивіться. Блакитний, веселий, правильно, жвавий, так? Говірливий, можна ще сказати. Правильно, молодці. Подивіться, сонечко пригріло, і ми все більше і більше бачимо і чуємо птахів. Дітки, а що ми відчуваємо, коли є птахи? Як ви гадаєте? Що ви відчуваєте, коли їх бачите? Правильно, радість, тепло, весну. А яких птахів ви знаєте, що повертаються весною? Давайте їх пригадаємо. Хто це? Вгадали? Правильно, соловей, зозуля, наші говірливі шпаки, красуні ластівки, так, лелеки. А якими словами можна ще сказати про лелеку? Який він? Лелека який? Білий, довгоносий, так, величний, гарний. Правильно, молодці, дітки. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви пестливо».
Я вам буду називати слова, а ви будете називати їх пестливо. Ластівка, а пестливо? Правильно, ластівочка. Молодці. Хмара. Вірно, хмаронька. Дерево. Як ми його пестливо назвемо? Деревце. Правильно. Пташка. Так, пташечка. Квітка. Вірно, квіточка. Трава. Так, травичка. Кущ. Правильно, кущик. Міст. Місточок. Діти, ось ми з вами через місточок перейшли на квітучу галявину. І зараз пограємо в гру через струмочок перестрибни, слово дію назви. Що у нас робить сонечко? Так, світить, гріє. Що ще ми можемо про нього сказати? Сміється, правильно. А що робить квіточка? Розквітає, росте, так? Що робить травка? Зеленіє, також росте. Що робить пташка? Літає, співає, правильно. А ще будує гніздо. Молодці. А що робить наш струмочок? Просипається, дзюрчить, тече. Молодці, діти. Правильно відповіли на всі питання і назвали слова дії. Подивіться, які гарні квіти живуть на цій галявині. Пам'ятаєте, як називається ця квітка? Підсніжники, правильно. Це у нас крокуси, а це конвалії. Правильно, діти. Це перші весняні квіти. Дітки, а ви пам'ятаєте віршики про квіти?
Так, ми з вами про підсніжник вчили, а зараз я вам пропоную послухати віршик про конвалії. Ось послухайте. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх, відгадай. Це конвалії у гаї на галявині цвітуть. І ніде-ніде немає кращих квіточок, мабуть. Подивіться, квіточки конвалії порівнюють з дзвіночком. Діти, скажіть мені, чи любите ви весну? Так, дійсно, весну не можна не любити. А за що ви її любите? За її красу, так, за те, що оживає природа. Сьогодні ми будемо з вами складати описову розповідь за цією картиною. Давайте її розглянемо. Що на ній зображено? Яка пора року? Так, рання весна. Подивіться, якого кольору небо? Блакитного. Правильно. Що ще ви бачите на картині? Так, сніг розтанув, на проталинках з'явилися вже перші квіточки, правильно? Пригріло сонечко, розтопило наш струмочок, він побіг до річки. Повернулися з теплих країв шпаки, ластівки і ра. Так? А що роблять люди? Правильно, вони вішають шпаківні. Послухайте, яку розповідь можна скласти за цією картиною, а допоможе нам складати ось такі слова: рання весна, голубе небо, проталини, перші весняні квіти, пригріло сонечко, потекли струмочки, прилетіли птахи. Ось цими словами нам потрібно скласти розповідь. Послухайте, як, як вона буде звучати. Наступила рання весна. Весною небо голубе-голубе.
Вже на перших проталинах з'явилися перші весняні квіти, підсніжники. Пригріло сонечко, нагріло лід і потікли струмочки до річки. З теплих країн прилетіли шпаки і ластівки і радують людей своїм співом. А люди вішають шпаківні на дерева для шпаків. А зараз я хочу послухати, яку розповідь за цією картиною склали ви і почути ваші відповіді. Дітки, ви всі пам'ятаєте, який зараз місяць? Правильно, березень. В народі кажуть, від березневих дощів весна квітне. Як ви гадаєте, чому? Так, березневі дощі дають вологу, починає рости трава, квіти. Трава стає такою зеленою, насичений колір має. Запам'ятайте це прислів'я: від березневих дощів весна квітне. А наше заняття вже добігло кінця. Ми з вами прощаємось. До побачення!